Схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам, посміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні Мадонна. Незалежно від смерті і страху, попри біль кайданів і полону, ти, відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону. Твоє серце – любов і надія, а душа й простори безмежні. Ти навчила дітей воювати за мрію, від числа ворогів незалежно. Ти навчила, на що ми і хто ми, щоб триматися навіть в облозі. Ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі. Ти, як пісню, співаєш свободу, колискову, святу і бентежну, ти джерельну, живу, незабруднену воду нам з долонь даєш обережно. Незалежно від щільності болю, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримають небо. Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний. Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну щасливу Мадонну.
Пишаюсь, що в Україні народилась, пишаюсь кожним клаптиком її землі. Душа моя навіки залишилась у кожній її пісні, в кожному вірші. Пишаюсь українським я народом, який свою культуру крізь віки проніс. Завжди виборював свою свободу, незламний дух він зберегти зумів. Пишаюсь і вклоняюсь я героям, які стоять на захисті своєї землі. Країну нашу не здають без бою. Молюсь за вас, щоб повернулися живі.
Шуми, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні сини навкруги, з шаблями в руках насторозі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою.
Захисник.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую шебети пташині, пірнаю часто в сни казкові, я дякую тобі, захисникові. Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає, це він в удень і у свята б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Герої не вмирають, стогне вітер, тяжких страждань вчувається мотив, у сіре небо хмарами сповите злітають душі втрачених життів. Герої не вмирають, чуєш, небо, печаль повінчена зі смутком на віки. Небесну сотню взяв Господь до себе, а на землі жалоба і вінки. Герої не вмирають, журавлями над Україною злетіли височінь. Дощем скорбота впала над полями, здригнулася земля під голосінь. Герої не вмирають, людський стогін одвічним подвигом у пам'яті воскрес. Геройські душі у обіймах Бога зігріті, зігріті теплим подихом небес.
Настане день, коли блакитне небо загрози не нестиме із-за хмар. Настане мир, і діточок не треба панічно, швидко всіх спускать в підвал. Настане день, і буде перемога, пшениця проросте знов золота, розвіє вітерець усі тривоги, незламна Україна і свята. Настане день, впадемо на коліна, в молитвах вдячності будемо нести. Ми сильні, ми незламні, завжди вільні. Нас захищають мужнії сини. Настане день, коли пташки щасливо співати будуть на своїй землі, коли вони розправлять вільно крила. Я вірю в день, коли настане мир.